Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. За половину дня бойовики обстріляли військових 5 разів, загинули двоє бійців і троє поранені. Після дводенного затишшя у хід пішла знову артилерія. Терористи цілили по Фрунзе, Щастю і Донецьку. Довкола Маріуполя спершу стріляли на околицях села Пищевик, а потім накрили його градами. Біля Павлополя військові натрапили на диверсійну групу, там і зазнали втрат. Там же бойовики навмисне затримують спостережну місію ОБСЄ. Дев'ятий так званий гумконвой з Росії прибув на Донбас. 50 білих камазів уже у Донецьку і ще 80 у Луганську. Загалом понад 1000 тонн вантажів. Російська сторона переконує, там харчі і будматеріали. Але ні цей, ані 8 попередніх конвоїв не погоджені ні з Україною, ні з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що білі камази перевозять бойовикам паливо і боєприпаси. Раніше цей факт підтвердили і фотографії вмісту нібито гуманітарки. Це військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. У Росії вже анонсували відправлення до України і 10-ї колони камазів. Кажуть, що вестимуть ялинки і подарунки до Нового року. Збільшити витрати на армію просить депутатів міністр оборони. Ціна питання – 50 мільярдів гривень. Полторак переконує, ці гроші вкрай необхідні, щоби купити техніку і поповнити арсенал, а ще створити нові підрозділи і частини. Оскільки обійдеться оборона і коли Рада ухвалить бюджет на наступний рік, розкаже Ксенія Веркалець.
Уряд без прем'єра. Арсеній Яценюк пропустив годину Кабміну у парламенті. Нардепи не засмутилися, кажуть, наслухались прем'єра напередодні. А от кого чекали, але не побачили, так це голову Нацбанку.
З приводу Арсенія Петровича ми так наслухали вчора, що, може, треба відпочити сьогодні вже. Стосовно голови Нацбанку, я думаю, що вона мусила би бути, тому що це одна із ключових стурбованостей людей, ситуація на ринку.
Цифри відклали на наступний тиждень. Нині переймалися потребами війська. Міністр оборони просить збільшити витрати на армію 2015 року. Степан Полторак розраховує отримати вдвічі більший бюджет, ніж цьогоріч. Це 50 мільярдів гривень. Очільник відомства уже порахував, з них понад 7 мільярдів підуть на закупівлю військової техніки. Купуватимуть переважно на вітчизняних підприємствах, ще півтора пустять на будівництво житла для військових, більше мільярда кинуть на модернізацію наявної зброї і техніки. За словами міністра, зростає чисельність армійців, а з нею ростуть і потреби армії.
Видатки вони плануються із того, що чисельність Збройних сил України збільшилась. В минулому році у нас було 130 Тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб.
Нардепи слухають міністра і вносять свої пропозиції не пускати на фронт хлопців віком до 25 років і відрядити на передову свого колегу по парламенту.
Молоді до 25 років не має бути на фронті, там мають бути тільки добровольці, це є цвіт нашої нації. Забезпечити ротацію до 2 місяців і окреме особисте побажання видати повістку Олесю Довгому. Дякую.
Послухали про апетити міністра і одразу почали критикувати. В Інституті суспільних досліджень переконані, вітчизняні військові підприємства не впораються з держзамовленням, а гроші розійдуться не за призначенням.
Ті підприємства, які працюють в Укроборонпромі, підприємства Міністерства оборони, вони всі не готові. Там є величезний рівень корупції, величезний брак справжнього менеджменту. Тому ці гроші будуть вкрадені, витрачені якби неправильно.
Зводити дебет з кредитом і розподіляти кошти по міністерствах нардепи будуть наступного пленарного тижня. Тоді Рада візьметься за бюджет країни на 2015 рік. Заради кошторису готові зібратись позапланово.
За это время, буквально за последнюю неделю, слышали, ну, противоположные мнения от одних и тех же министерств, от разных замминистров. Так что давайте дождемся реальных цифр, которые они нам подадут. И потом мы будем их комментировать и ставить свою оценку, насколько реалистичный будет бюджет, насколько все министерства подойдут, ну, к этому процессу объективно и начнут экономию прежде всего с себя.
Попередньо ми собі поставили амбіційне завдання до 26 грудня затвердити бюджет, зважаючи на те, що буде необхідно, щоб місцеві ради затвердили бюджет, щоб вони входили в новий рік не старим, а з новим кошторисом.
У Кабміні ж обіцяють подати бюджет 2015 в Раду до 20 грудня, аби до 26-го у парламенті за нього вже проголосували. Ксенія Веркалець, Олена Сіренко, Антон Квітень, ТВі.
Нове ім'я у списку тих, кого шукає міліція. Як пише «Українська правда», йдеться про Володимира Бабенка, колишнього прокурора Київської області. Його оголошено у всеукраїнський розшук. Причина – незаконне звільнення Віктора Лозінського, колишнього нардепа, якого судили за вбивство лісничого у Кіровоградській області. Ще одного начальника відділу обласної прокуратури у цій справі заарештовано. Крім того, Генпрокуратура проводить розслідування щодо голови Бориспільського міськрайонного суду, за ухвалою якого Лозинський вийшов на волю. У справі вже допитали понад 100 свідків.
За фактом незаконного звільнення від відбування покарання колишнього народного депутата Лозінського 9 грудня 2014 року повідомлено про підозру колишньому прокурору Київської області вчиненні злочинів, а саме організація службового підроблення, незаконне втручання в роботу автоматизованих систем, приховування вчинення тяжкого злочину та завідомо неправдиве повідомлення про вчинену злочину зі штучним створенням доказів.
Мільйонер із 90-х і тисячі чорнобильців. Усі вони скривджені державою. 18 років у колишнього бізнесмена Станіслава Кириченка триває особиста революція. Держава винна йому майже 20 мільйонів доларів. Віддавати поки що не збирається, попри рішення Європейського суду. У Гельсінській спілці з прав людини кажуть, понад 90% рішень суду Європи в Україні ігноруються. Подробиці далі у сюжеті.
Далеких 90-х у Станіслава Кириченка був бізнес з мільйонними прибутками – ювелірний завод. Чиновники все відібрали і посадили чоловіка у в'язницю. Незаконно, як довели пізніше. Після 3 років за ґратами обіцяли відшкодувати все до копійки.
Було видано 5 листів в результаті виконавчих листів, але ж оскільки вони були розграбовані, то, в принципі, нічим це не закінчилося. Мене спіймали ще й побили, я отримав інвалідність.
Від влади до влади справа тяглася. Національні суди ухвалювали і скасовували рішення. Станіслав звернувся в останню інстанцію – до Європейського суду. А разом з ним ще 1500 афганців і чорнобильців, яким держава теж заборгувала. Рішення Європейського суду відшкодувати втрати, в тому числі відібраний бізнес.
Суд вважає розумним та справедливим присудити 3 тисячі євро кожному заявнику у заявах, що стосуються невиконання рішень тривалістю більше 3 років, а ще 1500 євро кожному заявнику у окремих заявах.
А після того, як на цьому Майдані пройшла ця революція, я звертався, чому ж не виконують це рішення суду. І урядова уповноважена з прав людини при уряді Петренка сказала, що ви дуже багато хочете. Ніколи цього не отримаєте.
Тим часом урядова уповноважена з прав людини переконує, жодних проблем із виконанням рішень Європейського суду в Україні немає, а справа Кириченка ще не завершена.
Процес ще не завершений. Ви ж бачите самі, що йдуть ще судові справи з цього приводу. Там були питання до експертної оцінки, наскільки я знаю. Суд встановить і буде кінцеве рішення, тоді ми будемо його виконувати. Тут немає ніяких жодних питань.
Водночас правозахисники з Гельсінської спілки підрахували, 95% рішень Європейського суду в Україні не виконуються.
Це грандіозний показник, який показує досить таку слабку систему виконання рішень в країні. В більшій степені воно стосується, звичайно, виплат різних матеріальних речей, тобто стягнення різноманітних сум, але тим не менше це справді достатньо велика проблема для держави. І Європейський суд справді підтверджує це.
Правозахисник впевнений, корінь проблеми у неефективності Державної виконавчої служби. Натомість у цьому відомстві наводять власну статистику.
Взагалі на виконання було 3629 виконавчих проваджень по виконанню рішень Європейського суду.
А на загальну суму 741 мільйон гривень. Ну, тобто це, звичайно, багато і велика сума дуже. З них було виконано у нас у 2014 році, фактично, да, станом на 9 грудня, 1689 виконавчих проваджень. А це складає 46% 55.
А поки Святославу Кириченку та чорнобильцям і афганцям знову відмовили у виконанні рішення Європейської Феміди. Останній апеляційний суд знову відправив рішення до першої інстанції. Причина – сумніви у проведеній раніше експертизі, яка оцінила вартість втраченого Кириченком бізнесу.
Затягування шляхом от саме оскарження після 1,5 року існування цього рішення суду, оскарження саме експертизи, як на мене, не зовсім правильний підхід.
Скільки ще буде тривати тяганина, невідомо. А поки в уряді готують чергову стратегію покращення ситуації із правами людини. Ірина Гукало, Ігор Шатайло, ТVi.
В перші дні роботи на посаді нового очільника Міністерства охорони здоров'я громадськість знову заговорила про найболючіше медичне страхування. Недарма, адже цього тижня, презентуючи програму дій уряду, прем'єр Яценюк заявив, медстраховку в Україні активно впроваджуватимуть. Чи здійсниться багаторічна мрія пацієнтів і що про це кажуть у міністерстві? Давайте подивимось.
Безкоштовної медицини в Україні ніколи й не існувало, кажуть пацієнти, адже за ліки, а іноді за ліжкомісця завжди доводилося платити з власної кишені. Тому нині люди вимагають змін. Передусім фахових лікарів та належного рівня медичних послуг, до того ж з помірною ціною.
Если будет внедряться страховая медицина, она должна исходить из тех существующих уже налогов, которые есть. В Украине достаточно, ну, тело налогов, просто не раздуто до невозможности, из которого можно доставать деньги, которые по-другому расходовать. Да?
Громадські активісти жартують, щоб не реформувати МОЗ, його можна просто перейменувати на Міністерство забезпечення лікарень, адже майже всі кошти нині йдуть не на лікування пацієнтів, а на утримання персоналу та будівель медзакладів.
Якщо взяти рахунки наших лікувальних закладів, то десь порядка 70-80% цього суми – це утримання медичного закладу, а 20-25% – це надання медичної допомоги. Тому проблема пацієнта залишається його особистою проблемою, і наскільки він фінансово спроможний, настільки він її може вирішити.
У Мінохорони здоров'я визнають, питання медичного страхування не на часі. Спершу потрібно реформувати мережу лікарень та фінансування медичних закладів. І лише тоді, коли нова система запрацює і дасть перші результати, можна говорити про обов'язкову страховку.
Риски сейчас очень высокие, потому что финансирование больниц идет по койкам, а такую систему ни одна страховая компания просто не войдет.
И не будет интересно им это делать. А государственную страховую компанию я создавать не буду.
Експерти резюмують, якщо державному медичному страхуванню таки бути, то не раніше, ніж за 2 роки. Соломія Буй, Євген Кияшко, ТVi.
Хорватія ратифікувала угоду про асоціацію України і ЄС. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. На сьогодні угоду про асоціацію уже схвалили або ж перебувають у процесі ратифікації 12 із 28 країн Євросоюзу. Наступного тижня остаточно схвалить асоціацію України з ЄС Польща. Нагадаю, політична частина угоди з Україною уже діє, а з початку 2016 року запрацює також економічна частина. Венеціанська комісія обіцяє не критикувати чинний закон про люстрацію, принаймні поки що. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Разом з тим голова комісії Джанні Букіккіо заявив, що протягом 3 місяців мають підготувати новий законопроект. Також європейські експерти проведуть низку консультацій з представниками України щодо вдосконалення документа. Напередодні до Венеції терміново вилетіла делегація українських нардепів. Вони намагалися переконати європейських експертів не надто критикувати українську версію люстрації.
Люстрації в Україні бути. Окрема подяка усім членам делегацій і експертам, які долучилися до підготовки наших аргументів. Домовилися з експертами Венеціанської комісії про співпрацю по удосконаленню закону. Плани певних осіб по дискредитації закону за допомогою поважної європейської інституції провалилися.
Віталій Кличко відсторонив від роботи заступника директора департаменту містобудівництва Андрія Вавриша. Цього вимагали власники київських кіосків. Сьогодні вони протестували і навіть перекрили Хрещатик. Мовляв, їхній бізнес хочуть закрити. Тепер чиновника перевірятиме спеціальна комісія. Як усе було, розкаже Андрій Засаднюк.
Хрещатик перекритий. Тут протестують власники київських кіосків. Кажуть, їхній бізнес хочуть закрити і у всьому звинувачують заступника директора департаменту містобудування Андрія Вавриша. Відтак вимагають його звільнити.
Вавриш занимается многими аспектами вопросов в городе Киеве, пытаясь их регулировать, на самом деле создает коррупционные схемы, да. А можно как-то решить вопрос? Да. А куда вот? Вот туда, вот туда, вот там копилка стоит, занеси туда. И люди против этого.
До протестувальників виходить мер Віталій Кличко. Він умовляє їх звільнити Хрещатик, але водночас обіцяє провести розслідування і тимчасово відсторонити Вавриша. Задля цього створює комісію із представників бізнесменів.
Вавриша отстранить? Да. До вывода комиссии? Да. Договорились.
Активісти заходять до КМДА радитися із Кличком. Пропонують призначити замість Вавриша власного представника. Пристрасті розпалилися не на жарт.
Где он брал деньги? Где он лично брал? Пан Виталий, где он его ж не изменилось, пацаны? Я подал на 15 ларьков, подал, хочу заплатить государству деньги. Они у меня стоят по 10 лет, по 10. Я хочу заплатить, а мне говорят, нет, ты не будешь здесь. Потому что ты мультяш, потому что ты не даешь демонтаж делать, потому что ты лупишь наших, вот этих, которые ходят, снимают этот. Да я вот такой им дам когда-то снять мои ларьки. Я их буду грызть зубами, козлов.
Поставьте человека, которому доверяем мы, которого доверяет администрация, чтобы этот человек был не запятнанный.
Віталій Кличко запевняє протестувальників, що готовий боротися із корупцією, але все одно збирається закрити усі кіоски у столичному метро та на виходах із нього.
Огромное количество малых архитектурных форм, которые на самом деле создают опасность передвижению киевлян, особенно если они находятся внутри в метрополитене, на выходе из метро. В случае экстремальной эвакуации людей создают опасность. Дал задание освободить 20-метровая зона, красные линии.
Голова спілки архітекторів України Володимир Гусаков переконує, навала кіосків і справді захаращує місто. Відтак проблему треба вирішувати. До прикладу, можна затвердити обов'язкову форму кіоска, яка би пасувала столичній архітектурі. Згодом протестувальники розійшлися, а на організаторів міліція склала адміністративний протокол. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, ТВі.
Федика на смітник. З такими гаслами у Тернополі студенти училища зустріли колишнього директора. Екс-регіонал Павло Федик намагався потрапити у свій кабінет, старий кабінет, та учні випровадили його з приміщення. Уже на вулиці спершу закидали сніжками, а згодом і вкинули до смітника. Працівники училища розповідають, Федик увірвався до приймальні та намагався насильно забрати ключі від кабінету. Далі без коментарів.
Дуже важливо, що ви маєте свою позицію. Я хочу з вами зустрітися в актовому залі. Скажіть, на котрій годині у вас закінчиться.
Не хочуть працювати за ідею. Комісія з перевірки суддів наразі не виконує свою роботу, оскільки немає кворуму. До її складу входять лише 7 осіб замість 9. Про це повідомив голова комісії Володимир Мойсик.
Причина недобору – люди не бажають працювати безплатно. Нагадаю, до 12 червня наступного року комісія має завершити перевірку суддів. І, власне, про роботу комісії говоримо з гостем студії Маркіян Галабала, заступник голови ТСК з перевірки суддів. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Тож, давайте пояснимо глядачам, от зараз кворуму немає, то чи відбуватиметься сама перевірка суддів?
Ну, власне, комісія має право здійснювати свої повноваження тільки за умови наявності повноважного складу. Тобто, оскільки в комісії зараз менше 9 осіб, це є повноважний склад, тому вона не може функціонувати як така, тобто здійснювати свої обов'язки, передбачені законом України про відновлення довіри до судової влади.
Ну, ви сподіваєтеся, що кворум з'явиться, чи яка схема наступна?
Звичайно, тобто ми сподіваємося, що ці три суб'єкти, які мають право призначати членів комісії, це є Пленум Верховного суду України, це є Верховна Рада України і це є урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики, призначать тих членів, яких бракує. Тобто, насправді, причина, яку ви озвучили, відсутність оплати, це лише одна з комплексу причин, чому не призначаються особи. Тому що багато хто осіб з потенційних членів не хочуть ризикувати, наприклад, сваритися з тими самими суддями, тому що, як не кажи, а це є впливова гілка влади в Україні. І це також, звичайно, має своє значення.
Ви працюєте теж на громадських засадах, я так розумію?
Абсолютно. Всі члени комісії, які зараз є в її складі, працюють на громадських засадах.
Питання тоді до вас, як до людини незаангажованої, та наскільки може бути фаховою ця перевірка?
Ця перевірка, вона є фаховою, вона буде фаховою, тому що все-таки ті члени, які підбиралися до складу комісії, це є знані люди. Тобто, по-перше, від Пленуму Верховного суду призначаються судді відставці. Як тільки було перше призначення до складу комісії, то було призначено 5 суддів Верховного суду, наголошую, в відставці. Тобто це є досвідчені люди, які пройшли свій життєвий шлях, які пройшли кар'єрний шлях від суду першої інстанції аж до суду касаційної інстанції Верховного суду. Серед нас є два кандидата юридичних наук, є колишня суддя Конституційного суду відставці Ярослава Матюжак. Тобто професійний рівень складу комісії не викликає запитань.
А ви не боїтеся, по суті, посваритися з впливовою гілкою влади в Україні?
Очевидно, що це був усвідомлений ризик тоді, коли ми подавали заяви на призначення, документи на призначення. І тому зараз вже казати, що ми чогось боїмося, на мою думку, було би запізно. Тобто рішення потрібно було приймати до того, як тебе призначили до складу комісії. А якщо ж ти став на цей шлях, то треба його пройти до кінця.
Тобто, якщо ви виявите, що суддя винен у якійсь справі, ви ініціюватиме відставку чи як?
Є декілька опцій, які може власне вживати комісія. Тобто є три рівні відповідальності судді. Перший рівень – це дисциплінарна відповідальність, догана. Другий рівень – це конституційно-правова відповідальність, тобто звільнення з посади за порушення присяги. І третій рівень – це вчинення суддею злочину. Тобто комісія, аналізуючи конкретні матеріали справи, може прийти до висновку про те, що суддя або порушив норми дисциплінарної відповідальності, чи норми, які стосуються порушення присяги, або ж взагалі вчинив злочин і передати матеріали перевірки до Генеральної прокуратури.
А що світить суддям, які розглядали справи Тимошенко, Луценка, якщо виявиться, що вони ухвалювали неправомірні рішення?
Ну, власне, я наперед не можу казати, яке буде рішення комісії, оскільки по цим конкретним справам, які ви назвали, ще рішення висновку комісія не ухвалювала. Ну і тому це би було, мабуть, упереджено і неправильно якісь давати оцінки, які би могли бути рішення комісії наперед.
А щодо суддів, які ухвалювали рішення проти майданівців, є якісь рішення?
Звичайно, є рішення, тобто комісія почала працювати, реально засідати з вересня цього поточного року. Ми за цей час провели два засідання про перевірці суддів, і за результатами перевірки було ухвалено, наскільки я пам'ятаю, 11 висновків. Тобто по двом чи трьом суддям було прийнято рішення про дисциплінарну відповідальність, про решті суддів було прийнято рішення про порушення ними присяги, тобто вони повинні бути звільнені з посади. І одна суддя Київського апеляційного адміністративного суду була виправдана.
Скількох суддів ви зараз перевіряєте і в яких регіонах найбільше?
Ну, найбільше це, мабуть, все-таки місто Київ, тому що епіцентр подій під час Майдану був тут. Повноваження комісії, власне, поширюються тільки на справи Майданні, які пов'язані з Майданом. І територіальний лідер, звичайно, що це є місто Київ. І разом з тим, перше питання по кількості перевірок. За останніми даними, у нас близько 150 перевірок, то близько 150 суддів підлягають перевірці нашою комісією.
А питання таке, а чи зможуть судді, яких відсторонили, якось через суд, знову ж таки, поновитися на своїх посадах?
Так, і це, звичайно, не дуже правильна ситуація. З якої точки зору? Люстрацію в Україні потрібно було починати з судів. Чому? Тому що завжди для того суди і існують, щоб сказати останнє слово в будь-якому спорі. Ті судді, які звільняються, по яким ми проводимо перевірку, і матеріали яких передають Вищу раду юстиції, потім Верховну Раду, вони мають право оскаржити ці рішення до суду. І через суд де-факто поновитися. Тобто ми знов приходимо до того, що ця гілка влади, яка не була люстрована до кінця, вона може поновлювати на посаді своїх колег по цеху, по корпорації.
То як же тоді вони відповідатимуть за свої неправомірні рішення, якщо вони знову ж таки їх виправдають таким чином, і вони знову, знову будуть суддями?
Ми сподіваємося, що все-таки Наші суди не будуть приймати рішення, які йдуть в гострому розрізі, гострій суперечності з нашими висновками чи висновками Вищої ради юстиції. Тобто є таке сподівання, що так буде.
Але гарантій жодних немає, правильно?
Абсолютно, абсолютно немає, звичайно.
Добре, чи встигне комісія перевірити всіх суддів у цей термін, який є до червня наступного року?
Якщо у нас появиться повноважний склад, однозначно, що ми встигнемо. Це не така велика кількість, 140 суддів, і я думаю, що ми з цим справимося.
Дякую за ваші коментарі. Маркіян Галабала, заступник голови ТСК з перевірки суддів, говорив, власне, про перевірку суддів, як вона відбуватиметься. Волонтери у Києві будують утеплені бліндажі для військових. Зробили вже три таких і цього тижня планують повезти їх до зони АТО. Інженери кажуть, будиночки вийшли вибухостійкими, випробування успішно витримали. В одному такому можна ночувати два десятки людей.
Так, щойно зібраний бліндаж виглядає зсередини. Буржуйка оселі обігріватиме, а пінопласт у стінах довго триматиме тепло. Конструктори розповідають, поставлять тут і генератори з розетками та світильниками. Буде немов справжня квартира.
Ну, принаймні, намного ліпше, ніж ящика з патронів спати.
У житловому блоці три спальні модулі. Складається він із дерев'яних та залізних брусів, водостійких листів та пінопласту. Господарські бліндажі будуть наполовину меншими, там лише готуватимуть їжу.
Такі бліндажі в різній конфігурації, вони можуть повністю забезпечувати так званий опорний пункт. Наприклад, на 4 такі бліндажі і плюс бліндажі господарського блоку можуть забезпечити ротний опорний пункт.
Завдяки масивному даху бліндаж може витримати декілька попадань мін без шкоди для мешканців. Щоб випробувати конструкцію, волонтери поїхали на полігон. Там експериментували, закладаючи вибухівку. Після кількох підривів знайшли золоту середину, де-не-де зменшити кількість металу і натомість додати дерева, щоб бліндаж міцним був і водночас мобільним.
Інновація, власне, в цьому перекритті. Воно армоване і значно збільшена несуча здатність порівняно з звичайним перекриттям, яке застосовується в бліндажах.
Повести три бліндажі на передову конструктори планують уже на вихідних. Доставлять їх туди розібраними, тож на місці залишиться лише зібрати модулі і закопати якомога глибше. Ціна такого бліндажа близько 80 тисяч гривень. Це разом із електрогенератором та насосом для відкачки води. Роман Кравс каже, коли купували перші матеріали і розповідали, для чого вони, продавці без знижки не відпускали.
Коли вже прийшло час розраховуватися, люди кажуть, ми гроші не будемо брати, тому що ви робите не для себе. І багато фірм дають нам інструменти, прийшли пожертви, приходять люди. От вчора було два хлопці, які допомагали нам безплатно.
Коли чоловіки запитували у військових, кому потрібні такі конструкції, прохання миттю посипалися ледь не з усієї зони АТО. І зараз в складеному волонтерами списку вже 200 замовлень. Вадим Понька, Андрій Радіч, ТВі.
Каси в супермаркеті замість музичних інструментів. У німецькому супермаркеті касири оригінально привітали покупців із майбутніми святами. Вони перетворили свої робочі місця на справжній оркестр і за допомогою сканерів виконали кілька різдвяних хітів. До того ж із світломузикою. Реакцію покупців зняли на приховані камери. Ви дивитесь ТVi. Далі буде.